Я стою під е, травневим дощиком. Ну, супер, коли йдуть в травні опади, це на врожай. Але я під парасолькою, а наша пшеничка, ну, її парасолькою не закриєш. І не потрібно, їй також потрібна волога. Е, насамперед для того, щоб вона дала вам і врожай високий, і високий прибуток. Але наша пшеничка вже квітує, вже випустила вона пильнички, особливо рання група сортів. Тільки-тільки ми їх побачили, відразу необхідно приступати до обробітку пшениці від фузаріозу колосу. Поспішіть це зробити, необхідно почекати, поки завершаться опади, а потім внести. Єдине, щоб ви застосували абсолютно вірно дієві фунгіциди і захистили вашу пшеничку від фузаріозу колосу.